Податківці звітують, вони постійно удосконалюють систему адміністрування податків і зборів. На Черкащині вже 97% платників податків обрали електронну форму звітування. У кожній податковій інспекції працює гостьовий комп'ютер. Із нього за бажанням можна відправити звітність. А як платник не вміє, працівник податкової навчить його на місці. Петро Хукаленко повідомив журналістам ще одну добру новину. Найближчим часом платникам податків, які подають звітність в електронному вигляді, не потрібно буде платити не лише за програмне забезпечення, але й за самі електронні ключі, які необхідно щорічно поновлювати. З цією метою в ДПС України створено Центр сертифікації ключів.
Ми теж в найближчі часи у себе будемо відкривати такий центр сертифікації ключів. Тобто в області теж буде функціонувати така послуга.
Поступово податкова служба перетворюється з фіскальної на сервісну. Такий підхід дає позитивні результати, кажуть податківці.
Ну, по місцевому бюджету за 4 місяці ми зібрали там біля 100 мільйонів більше, ніж у прошлому році. Це теж дуже суттєво.
У подальшому податківці планують закріпити цей результат і продовжити співпрацю з платниками у напрямку сервісу. Вже добре показали себе такі послуги, як швидка податкова допомога і онлайн-консультації. Також Петро Хукаленко нагадав, що нещодавно була створена гаряча лінія «Пульс податкової». Зателефонувавши за номером 044 284 0007, можна поскаржитися на неправомірні дії податківців. Світлана Пічугіна, Віктор Наточій, ВІККА Новини.